Доброго раночку. А куди це ми їдемо? З дівчатами о дев'ятій ранку.
Доброго ранку.
А веземо мене на вокзал. Тому що що? Тому що Віка з Машею їдуть на море. От.
На відпочиночок.
Да. Вони вже погуляли зраночку, трошечки там у дворі, щоб вести мене і не впісятись по дорозі.
Да, а до речі, Наташа з Ремі пізніше вийшли і сказали, що будуть нас чекати, поки ми тебе відвеземо і прийдемо гуляти.
Ага, ну от. А Кеті чемно так сидить спереду, дивиться, не розуміє, що відбувається, тому що зазвичай
Да. Зазвичай ми їдемо десь на природу, а тут непонятно куди.
зранку вона ніколи в машині не їздила ще, мабуть. Зазвичай це там в другій половині, ну, після дванадцятої, якщо їхати, після великої прогулянки, а тут така вийшли, попісяли і в машину засунули і кудись везуть.
Да. Не.
Ну, вона нормально, наче не нервується.
Ні.
А я трошки нервуюся.
А ти чого не?
Чи все я взяла?
А, ну, головне, щоб документи взяла.
Ну, знаєте, такий мандраж перед цим. Да, паспорт взяла.
Ну, Віку я вже відправила і прийняла хазяйство. <laughs> Дивіться. Ось. Вилупилися равлики. Ось я цих трошки помила, щоб показати, які вони класнючі. Ось такі. Ось такі манюсінькі, класнюсінькі. От, великі там, бо будеш ходити кормити рибок, равликів. Короче, а малих забрала, бо вже ж буду відправляти, та не хочеться кожного разу бігати туди до Віки. Ось таке хазяйство в мене. А оце бачите що? Це самоотбор. <laughs> Вони жруть друг друга. Це вже пусті. Їм треба білочок, і вони знаходять білочок. Ті, хто не встигає рости, їх просто з'їдають. От такі аглоєди. Вилупилися двадцять третього травня. Апетит у їх дуже класний. Їдять, аж тріщить. Так що все, вже є. А я от вирізаю дірочки, дивіться. Ось скільки дірочок. Коробку. І сміюся, думаю, от цікаво. Хтось здогадається, для чого мені така отак коробка, отака, отака, вся в дірочку. Кеті, вона вся в дірочку, це не тобі, тут нічого немає. <laughs> Коробка в дірочку. Отака. Ну, хто здогадався, ну напишіть. Цікаво. А що це за такі класнючі кросовочки? Ви тільки подивіться на ці кросовочки. А це мені Маша передала. <laughs> Боже, я в захваті. Такі класні, такі зручні. У нас з Машею один розмір. Уявляєте себе, в неї сто сімдесят три чи сто сімдесят два зріст і тридцять шостий розмір взуття. Таке буває. Це заздрість. <laughs> Бо з таким ростом зазвичай тридцять дев'ять сорок, а тут тридцять шість. А мені як повезло, так це ж вообще. Вся отака краса достається мені, бо вона дуже часто міняє взуття. А я, ой Боже, я не знаю, я, я навіть почала ходити не на шпильці, а в кросовках після того, як Маша мені, вони, вона мені такі кросовки віддає, що вони самі ходять. От як їх можна не носити? Все, в мене знову обновочка. Куди це я їду? Ну, дівчата мої вже їдуть, вже вони з Києва в автобусі вже прямують. Ну, на Польщу ж прямують, так? Літак то звідти. <laughs> Можна сміятися. У мене сьогодні культурна програма. двадцять сьомого скидаю е, Тарас Бульба, прем'єра в Черкасах. Нас запросили. В общем, я ж знаю, що Віка поїде, двадцять сьомого її вже не буде. Тому дзвоню сестрі Ірочці, кажу: Ірочка, підемо. Вона каже, звісно, я <laughs> оце головне, я скидаю їй фоточку з прем'єри, де написано двадцять сьомого на вісімнадцять нуль нуль. Я подивилася, що це вівторок. Все класно. Ира, да, конечно, я с удовольствием, все это самое, йдемо. Так, зараз проїду. От я зараз їду, Іра в мене любить прийти, от я завжди впритик, а вона зарані. Я з почти, вибігаю з почти, бо вже дуже запізнююся, розумію, що ще п'ять хвилин, а ми на без п'ятнадцяти шість домовились. Вискакую з почти, дзвонить Іра мені. Каже, ну що ти? Я говорю, Іра, щас п'ять хвилин буду, ну, впритик. Вона каже, ні, ну я, звісно, прийшла і прийшла раніше. Увага! Прем'єра, звісно, двадцять сьомого, але червня.
В общем, я не знаю, мені просто, щоб я вдягалася, щоб я перевдягалася, щоб я готувалася. От приблизно це так. Да? То, ну, розумієте, що це ж не, ну, не просто я помиляюся, я ж скидую, і Вікі скидувала, і е, Ірі скидувала афішу, де написано двадцять сьомого червня. Ну, от що ти будеш робити? Ну, зараз травень. Ну, тобто, чи на українській мові я читаю ті самі, ну, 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 я ж знаю місяці, це ж ні, це ж не, не проблема. Просто неуважно. двадцять сьомого і двадцять сьомого. Ірі скидаю, вона теж глянула двадцять сьомого, Вікі скидала двадцять сьомого, вона каже, та я ж уїжджаю двадцять сьомого. Говорю, ну, значить, я все позвоню Ірі, підемо з Ірою. Ну, отак от. В общем, два нуль продовжується. Підемо, звичайно, підемо, але ж двадцять сьомого червня. Боже, я не знаю, це тільки вам торохтить, там у мене торохтить якась рішотка. От, я зараз їду. Ага, ніхто не здогадався, що то в мене за дирочки. Отверстия. Да, я знаю, хто здогадається, що то за коробка з дірками. Здогадається Юлічка. Бо вона знає, що я там буду сушити в тій коробці. Треба вентиляція. Ой, в общем, знову спіймала гаву. Чи кого там, чи як це називається. В общем, все, вже буду двісті п'ятдесят раз передивлятися, якого числа, в який день і головне, в якому місяці ті вистави. Бо їх багато. Мені Люда накидала там то тоді, то тоді, то тоді. Я там багато, ну, часто приїжджають в Черкаси всі. Я ж сказала, кажу, Люда, буду на все ходити, на все, бо треба культурні програми, треба ходити, вдягатися, ходити, ну, треба ж кудись ходити. <laughs> То я по два рази хожу. Так, зараз їду на базар. Да, на базар, да? В шість годин вечора. Ні, я не на базар їду, я їду на базарі в той магазинчик, ото де е, продаються хвости, а мені не хвости, мені треба жирочок, жирочок курячий. Так що раз <laughs> на виставу не пішла, то така буду нарядна зараз з курячим жирочком. Копійки коштує. А от, ну, все. Все, я вам все розповіла, можна засуджувати. Яка я роззява.
Так, все. От що сказати, сьогодні, он він той ларьочок, сьогодні не мій день. Немає жирочку. Не возять поки що, не возять, але каже, поки що. Ладно, поїду додому, порадую Катюню, що я недовго. Ну, раз театр відмінився, туфлі на шпілечки зняті. І такі в мене класнючі кросовочки. Ай, які ж класні вообще. Ну все, тепер гуляємо з Катюнею. Доброго ранку. Отакий у нас сьогодні ранок. Яка краса! Ми думали, що ми сьогодні зранку гулять не підемо, бо буде дощ. Всі прогнози пишуть сильний дощ. Дощ був. Але зараз дивіться, яка тиша, яка красота. Нічого ніде не шолохнеться. А ми чекаємо Ремі. Ми сьогодні вийшли раніше, так що ми тут насолоджуємося красою. Недовго ми красою насолоджувалися, <laughs> пішов дощик. Ні, ну ми погуляли нормально, а потім дощ пішов. А зараз, Боже, таке знялося, дощ іде, вітер, холодно. В общем, мої дівчата поїхали. Я зараз біжу до Віки, тому що там, в общем, равликів кормити, все треба робити. Ну, зараз не про те. Боже, отож я відвезла Віку. Все нормально, вона мені розповіла, що в чотири години вони повинні вже прилетіти, ой, приїхати в Польщу, ну, максимум в шість, вот, ранку, ранку, або в чотири ранку, або в шість ранку. І потім їх самоліт вже в дванадцять дня. Тобто часу достатньо, за три години там, чи за дві реєстрації, в общем, все нормально. Ну і все, вчора вони мені все, як вони їдуть, там весело мені присилають відео, все нормально, автобус, все хорошо, все їдуть. Сьогодні вийшла з Кеті гуляти, і мені приходить повідомлення. Ну, в цьому кружочці в телеграмі. Глаза отакі у Віки, каже, Боже, мама, ми простояли до шостої ранку, до шостої ранку. Це вони повинні були в шість ранку бути вже в Польщі. А вони до шостої ранку стояли на кордоні. Уявляєте? На кордоні. І їхати три години, як мінімум, а може й чотири.
І вона в шоці каже, у нас вже є люди в, в автобусі, які запізнилися, вже запізнилися на свій літак. І чи встигнемо ми, невідомо. В общем, звісно, я тут похвилювалася. Уявляю, як вони там хвилювалися, оце ж, ну, ну, встигнемо, не встигнемо. Ще ж я згадала, Боже, як ми там в тому Кишиньові, дівчина запізнилася, бігала там, самоліт ще стояв, але її вже, бо реєстрація закінчилася, і її, в общем, я вже сижу, думаю, Боже, хорошо, що вони вдвох, тому що, і що ще, не дай Бог, один, тут вдвох, вони там приїдуть, одна побігла, там реєстрація, друга туди, ну, в общем, пишу, Віка, Всесвіт з нами, ангели вам допоможуть, все буде добре, все. Ну, конечно, понервничала. Я понервничала, потому що, ну, це так впритик, що просто капець. І ось е, прийшло мені повідомлення, що все норм, вони встигли, вони вже в самольоті. За п'ятнадцять хвилин. Каже, мама, ти собі не уявляєш, за п'ятнадцять хвилин. І ще п'ятнадцять хвилин, і все. Літачок помахав крилишком і полетів. Уявляєте? Ну, отож кажуть, що треба, е, якщо через Польщу, то там оці кордони, стільки там вони стоять, не розуміла, треба летіти так, щоб там ночувати, а зранку встати і спокійно в аеропорт. Але ж це ціла доба, ну, ну те, що гроші, те, що час, ну, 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 незручно. А тут же їм запевняли, що ми в чотири ранку при, ну, приїде маршрутка. В чотири ранку. Ну, в шість, якщо будемо там на кордоні стояти. А вони до шостої ранку стояли на кордоні. Це, звісно, вообще. Я не знаю, як вони там вимучились, бо з одинадцятої вечора до шостої ранку стояти на кордоні, то це, звісно, мало, <laughs> мало не покажеться, скажімо так. В общем, летять мої дівчата, летять, а я побігла кормити рибок, кормити равликів, бо там якась рибка здохнуть повинна, <laughs> господи. В общем, каже Віка, обов'язково треба бігти до мене, тому що там треба подивитися, бо, не дай Бог, та рибка помре, то будеш розлагатися і в акваріумі капець. В общем, ладно, все, я побігла. Будуть новини, я вам повідомлю.
Блін, який там холод. Капець, забрала посилочку, оце за цим бігала. Капець. Ну, Віка всі вікна позакривала, бо там такий дубарь на дворі. Вот, а в неї жара. Тепло, тепло. Порядок такий, боже, який же ж. А це хто зайняв місце моєї собаки? Що це таке? Що за безобразіє? <laughs> Так, кормити равликів. Ага, і не тільки равликів, а ще й оцих. А ще Віка мені казала, що тут якась чорненька рибка хоче померти. І треба її дивитися. Якщо, не дай Боже, то треба її витягнути. Тому я й прибігла. Я вже дома. Повідомляю, мої дівчата <laughs> приземлилися. Я тільки забігла додому, ну там всіх покормила, все нормально, всі тварини, а рибка таки здохла, я її викинула. Ну, ну що, ну буває. Вот. Саме головне, що я тільки заскакую в хату, чую повідомлення туди, а вони мені показують вже, як вони виходять з трапу самольоту. Боже, оце тепер я отак, фу. Тільки можу тепер сказати гарного відпочинку. А я буду збиратися, бо мені треба ще на пошту, мені треба сьогодні на роботу. В общем, справа у мене ще отак. От. Так що всім гарного дня. Ну, порадійте за моїх дівчат, вони вже на відпочинку. А мені вже сьогодні поставили нові сітки. Тому я, бачите, і вікно заодно привела в порядок від отих пауків, все почистила. В общем, в обидвих кімнатах, і тут, і там, в двох кімнатах поміняли мені сіточки. От тепер отакі ручечки, бачите, залізні. Відриватися не буде, бо в мене тут було, звісно, капець. І ще попідтягували мені всі двері. В общем, все-все-все. Все в мене добре, побігла я.